Як воно йти між тінями? Тіні означають, що сонце на місці, дорога є, хай забута. Але вон там синички попереду ведуть. Це добре. О, привіт, білощока. Як вони їм тут зимується поміж цими тінями. Ой, скільки їх тут, як гарно. М-м-м, зараз дорога жила, хоча після снігу ані колія не пробита, ані людська нога не ступала. Ось так. Тінь за тінню залишаємо свої. О, дятел звався. Сліди. О! Снігурі. У діброві, ну дивина, подарунок. За всю зиму не чув їх. М, привіт, червоногруді. Он там десь, далеко за тінями, летить бойовий вертоліт. І зразу як цей світ насторожує, змінює тональність і чомусь грубіє. М-м. Від його прольоту одна крапочка на снігу, але така важлива для землі цієї, в обороні її. Щоб тіні ці ходили кожну зиму в діброву. Літали синички, і ось так гарно озивалися снігурі зі сніжку.